СУВЕКС – середньоранній лінолевий гібрид соняшнику від К В С, який не ставить запитань щодо умов сезону, а просто працює. СУВЕКС поєднує високий потенціал урожайності та олійності з винятковою пластичністю. Однаково ефективний як на піщаних ґрунтах, так і на чорноземах. Він впевнено показує себе на ранніх та оптимальних строків сівби. Цей гібрид не шукає ідеальних умов, він їх створює. Швидкий стартовий розвиток дозволяє сувексу максимально використати весняну вологу та швидко закрити міжряддя, що особливо важливо в умовах нестабільної весни. Толерантність до комплексу хвороб та стійкість до вовчку рас А Ф захищають урожай, тоді як швидка вологовіддача забезпечує зручне і своєчасне збирання. Сульфотехнологія дає гнучкість у контролі бур'янів, а географічна універсальність робить СУВЕКС чудовим вибором абсолютно для всіх зон вирощування України. СУВЕКС для тих, хто хоче контролювати сезон, а не пристосовуватись до нього.